Любі українці, рідні чернігівці, цей рік був досить непростим для усіх нас. Ми зіткнулися зі страшною бідою, ім'я якій – війна.
Це рік, коли кожна дитина вмить подорослішала, коли кожна людина без винятку відчула біль та смуток, але серцем і душею ми, українці, згуртувалися задля перемоги над ворогом.
Новорічні та різдвяні свята в українській традиції – це дні, коли багатовікова культура нашого народу поєднується з християнськими заповідями любові до ближнього, добра і справедливості.
Ми впевнені, що тепло і затишок наших осель додадуть віри у світле майбутнє і нашу велику перемогу.
Бажаємо, щоб всі ваші мрії здійснилися. І насамперед, найзаповітніше для кожного українця сьогодні, щоб скоріше закінчилася війна.
Бажаємо, щоб світлі дні цих новорічних свят сповнили душу величною радістю, гарним настроєм, а нашій рідній землі подарували мир та спокій.
І нехай різдвяна зірка та колядки додадуть кожному віри і впевненості у наші сили здолати негаразди та труднощі, сповіщаючи про добробут та процвітання кожній родині та незалежній Україні.
Вітаємо з новорічними святами!